До 22 вересня в цій квартирі проживали люди. Нині в одній з кімнат залишилася тільки шафа. Бетонні блоки стелі і дах демонтували. Шахед, який прилетів у двір будинку на вулиці Чорновола в Хмельницькому, пошкодив вікна, вентиляцію, зруйнував дах другого під'їзду. Шматки покрівлі ударною хвилею віднесло на дерева.
Ми зачистили всю територію і перше, що надавали людям яку необхідну допомогу, це склили вікна, роздавали плівку і забивали вікна відповідно і склом, і плівкою. Ми перекривали, відповідно, накривали раз, потім другий раз перекривали дах для того, щоб це не потрапляло людям у їхні помешкання. Відповідно, сторона, яка менш пошкоджена першого під'їзду, було перекрито повністю плівкою нашими працівниками. Працюємо ми і в суботу, і в неділю без вихідних.
У перші дні з пошкодженого будинку комунальники вивезли 33 тонни будівельного сміття. Перш ніж розпочати відновлення, фірма-підрядник крок за кроком працювала над демонтажем зруйнованих вибуховою хвилею частин будівлі. Роботи розпочали 2 тижні тому. Спецтехніку для відновлення будівлі надають комунальні підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго», «Хмельницькводоканал» і «Міськсвітло». Нині на дах піднімають матеріали для зміцнення покрівлі.
Була якби така екстремальна ситуація. Парапет будинку був обвисший з усіх сторін. І ми потихеньку там почали демонтувати парапет, частково кришу, потім розібрали і перекриття розібрали, тому що всі плити були пошкоджені, проломані. Зараз ще проходять демонтажні роботи несучої частини центрального рігеля, також криші, вентканалів. Це все вирізається, вичищається.
Посеред дня в будинку на 14 квартир нікого з мешканців немає. Нещодавно про те, як має відбуватися відновлення їхніх помешкань, під час зборів розповіли працівники УМК «Озерна».
Найбільше була пошкоджена це 14-та квартира, вони з'їхали одразу до своїх друзів. В 13-й квартирі було запропоновано мешканцям гуртожиток на Інститутській, і молоді особи з'їхали туди на проживання. Газу немає, газ перекритий, тут газопостачання, і так як тут кожному помешканні індивідуальне опалення, тому ви самі розумієте, яка ситуація.
Кошти на відновлення помешкань власники можуть отримати через Дію «Є відновлення» та на матеріали до 30 тисяч гривень від Хмельницької міської ради. Завершення ремонтних робіт залежить, зокрема, і від погоди.
Поки нам погода сприяє, так ми стараємось там чим швидше, але так це такий незвичайний демонтаж з різними моментами. Будемо армопояс робити, перекривати плитами, потім знову парапет і криша, якби такий процес. Плануємо, що до кінця якби року маємо накрити і зробити, щоб люди Новий рік зустрічали вже якби під своєю кришею.
Зробити нову покрівлю першого під'їзду будинку на вулиці Чорновола має намір британська компанія «Мадейра», а з бюджету Хмельницької громади на відновлення будинку вже виділили 1,5 мільйона гривень. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.